В одному із своїх минулих відео я розповідав про п'ять ситуацій, коли коучинг – це марна витрата часу і грошей, і він точно не допоможе. В цьому ж відео навпаки п'ять ситуацій, коли коучингова технологія unlocking не просто допоможе, а дасть мегапроривний результат. Ну що, поїхали? Ситуація перша. Досягнув, але застряг. Так, є бізнес, команда, гроші, але не покидає відчуття, що ти топочешся на місці. В цьому випадку коучингова технологія unlocking допоможе знайти нові сенси, нові обрії і почати до них рухатися. Ситуація друга. Ти знаєш, чого хочеш, але чомусь не дієш. Так, є план, є мета, все є, але ну, щось постійно зупиняє. Якийсь страх, якась прокрастинація, щось не так, немає натхнення, може завтра. В цьому випадку коучингова технологія unlocking допоможе зняти всі ці блоки і нарешті почати діяти. Ситуація третя. Ти на роздоріжжі. Потрібно прийняти важливе рішення, і всі варіанти, які є, здаються вірними. Тут коучингова технологія unlocking дозволить подивитися глибше, зрозуміти свої первинні мотиви і обрати те рішення, яке буде відповідати твоїм цінностям і про яке ти точно потім не будеш жалкувати. Ситуація четверта. Сильний, але самотній. В тебе все є, але ти все робиш сам і нікому не довіряєш. І вважаєш, що щоб було зроблено гарно, маєш зробити це тільки ти. І нібито все добре, але не покидає відчуття, що не ти володієш бізнесом, а він володіє тобою. І за всіми цими потрібно, надо, терміново ти починаєш втрачати самого себе. Тут коучинг і технологія unlocking дозволять зрозуміти, що саме можна делегувати, навчить це робити і нарешті вийти з цього ганебного кола. Ну і ситуація п'ята. Ти починаєш, але зупиняєшся. Є нова ідея, нова справа, ти загоряєшся, починаєш рухатися, але через який час згасаєш і не доводиш справу до кінця. Коучингова технологія unlocking дозволить тримати фокус, тримати ритм і доводити справу до бажаного результату. Впізнав свою ситуацію? Став плюс в коментарі. Записуйся на безкоштовний чекап і ти отримаєш результати вже після першої години роботи. Ну і, звісно, лайк, підписка для того, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!